Новий рекорд серед українських дітей. шістнадцятирічний Богдан Васовець по пам'яті прочитав триста цифр числа пі. Цим він перевершив досягнення семирічної Марійки Лисенко, яка назвала правильно сто одну цифру. Цікаво, що одинадцятикласник Богдан уже другий рік не живе з батьками. Запам'ятати числовий ряд йому допомогла музика. І більше розкаже кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак.
Встановлювати рекорд шістнадцятирічний Борис приходить разом із батьком і вчителькою математики. Валерія Ігорівна переймається, щоб її учень не нервував і навіть просить нас не спілкуватися з ним до події. Але хлопець наполягає, все під контролем.
Трохи хвилююсь, тому що побачив вас, побачив усю цю пресу, воно трохи незвично, так як в перший раз, але стовідсотково впевнений, що розповім ту, ту кількість чисел, яку я на сьогодні заготовив.
Поки син готується, батько Олександр розповідає Т С Н. Їхня родина з Черкас. Два роки тому хлопець отримав побутову травму, був струс мозку і навіть перелом кісток. Моральний стан підлітка залишав бажати кращого, і батьки наважилися на радикальний крок.
Ми намагалися зробити, витягти з цієї ситуації щось позитивне. І тому тоді народилася думка змінити школу, можливо, змінити місце. І після того, як ми потрапили на презентацію ліцею, ми вирішили, що чого б нам це не вартувало, але ми переведемо Бориса в Київ з десятого класу, і він вже півтора роки навчається в Києві.
Олександр каже, раніше син хотів стати актором, тепер полюбив точні науки. Ідея зазіхнути на рекорд зі знання числа пі виникла випадково, розповідає вчителька Валерія Дуженко. Торік на день числа пі, чотирнадцятого березня, вона запропонувала учням взяти участь у конкурсі.
Він не знав про це, він дізнався зранку, коли я спитала в їх, в їх класі, хто буде. І він спитав, скільки мені треба вивчити цифр і скільки в мене є часу. Ми йому сказали, що треба мінімум дев'яносто п'ять, бо була вже дівчинка, яка вивчила дев'яносто, але вона на це витратила тиждень, вона готувалася. Треба дев'яносто п'ять цифр і треба до обіду, тому що конкурс буде в обід. І він в перервах між уроками вивчив дев'яносто п'ять цифр і став рекордсменом ліцею.
Число пі – це відношення довжини кола до його діаметру. Ця величина – одна з ключових у математиці, інженерії та й узагалі у всесвіті, каже президент Малої академії наук, доктор фізико-математичних наук Станіслав Довгий. Він теж присутній на важливій події.
Закони природи, які е, залежать від деяких констант. І якщо б ця константа була, е, відрізнялась одну мілі, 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 мільярдну е, чи тисячну від свого числа, від цієї константи, наш би всесвіт розпався.
три, чотирнадцять, п'ятнадцять, дев'яносто два,
Настає хвилююча мить. Біля Бориса лише представники Книги рекордів України. Усі інші спостерігають за претендентом на рекорд здалеку.
вісімдесят один, двадцять вісім, сорок вісім, одинадцять, сімнадцять,
Ліцеїст кілька разів замовкає, вже, здається, забув. Але ні, хлопець пригадує наступні цифри і зрештою Бориса вітають оплесками.
нуль два сорок дев'ять, чотирнадцять, дванадцять, сімдесят три.
Новий рекорд. Найбільша кількість знаків числа пі відтворена на пам'ять підлітком. І новий рекордсмен України Борис Васковець.
Вітаю! Дякую.
Рекордсмен Борис Васковець розповідає несподіваний секрет свого успіху.
дев'ять років на фортепіано і зараз вчуся грати на гітарі. Е, І у мене залишилося оце е, чувство ритму, я його відчуваю, і якось е, у мене числа, вони складалися в те, як я пісню співаю.
Давай.
п'ятдесят, двадцять вісім, вісімдесят чотири, дев'ятнадцять, сімдесят один, шістдесят дев'ять, тридцять дев'ять, дев'яносто три, сімдесят п'ять, десять, п'ятдесят вісім, двадцять, дев'яносто сім.
Попереду в одинадцятикласника вступна кампанія. Хлопець каже, його цікавлять міжнародні відносини. Тож, чи знадобиться йому математика, він наразі не знає. Але хороша пам'ять, каже, іще нікому не завадила. Дмитро Фурдак, Володимир Остапенко, Т С Н, один плюс один.